Дуже цікаво дивитися на те, як вода з градирнь спускається вниз і як там виходить веселка. Дуже сильно сподобалося. Мене це все зацікавило.
Цікавою та захоплюючою виявилася екскурсія промайданчиком Рівненської АЕС для десятикласниці Вараського ліцею номер один та для інших учасників проєкту «Ядерна школа РАЕС», який цьогоріч вже восьме проходить на підприємстві.
З метою здійснення додаткової профорієнтації, з метою зацікавити учнів до галузі ядерної енергетики, до атомної галузі, оскільки фахівці в цій галузі постійно потрібні, кваліфіковані фахівці, і наша участь в тому, щоб підготовити і зацікавити таких дітей.
У межах ядерної школи її учасники знайомляться з виробничими завданнями різних структурних підрозділів підприємства та наживо спілкуються із атомниками.
Відвідали машзал енергоблоку номер один та номер два, де діти побачили, як виглядає вживу турбіни установки малих енергоблоків, побачили поверхнево, з чого складається машинна зала, як виглядає той самий генератор, про який говорять, який нам виробляє електроенергію. Побачили масштаби споруди самої і побачили, наскільки там це гарячий цех, як говорять в народі.
Діти ставили нетипові питання, зазначає Олексій Жупило. Цікавилися роботою обладнання та принципом генерації електроенергії в цілому. Найбільше вражені величчю градирень, технологічних споруд гідротехнічного господарства станції.
Діти побачили її зблизька і зрозуміли, що ці сполини дійсно такі великі і високі. Зблизька вони трошки вражають більше, ніж здалеку. Такого роду заходи є максимально корисними для любого віку дітей, які починають вчити зі школи фізику. І можна побачити, як фізика втілюється в життя на практиці, як вона працює і яку, яку користь приносить.
Такі екскурсії демонструють дітям роботу потужного підприємства, завдяки якому виробляється екологічно чиста електроенергія. Дев'ятикласник Марко переконався, наскільки в умовах сьогодення важлива робота українських АЕС.
Мій батько тут працює на атомній електростанції, він вже давно про, про це все розповідав. Я якби не так прям щоб захоплювався, але реально було цікаво зайти подивитися, про що тут. Я не жалію про своє рішення. Я вважаю, професія енергетика є відповідальною. Зараз дуже важливо, щоб ти виконував всі свої функції, які тобі задали, щоб е, безпечно виконувати свої обов'язки.
Проєкт «Ядерна школа РАЕС» зацікавив і його учасницю Поліну. Заняття змістовні та інформативні, каже дівчина. В майбутньому хотіла працювати на атомній станції, як і мій тато.
Про ядерну школу я дізналась через батьків. Вони мені запропонували сюди прийти, і я согласилась. Я була в екскур... на екскурсії Полісся. Там також розказували про РАЕС, показували макетку.
Цьогоріч учасниками ядерної школи стали вісімдесят п'ять учнів усіх ліцеїв Вараша та П Т У РАЕС. Вони вже побували на декількох локаціях атомної станції, зокрема відвідали інформаційний центр Рівненської АЕС, де їм розповіли про історію підприємства та основні принципи його роботи.
Надалі у учасників ядерної школи ще насичена програма, в тому числі профорієнтаційні заходи від управління кадрів, також різні е, заходи від відділу розвитку персоналів, це вже буде після Нового року. Е, також заплановано в програмі і відвідування спортивних об'єктів, насичена і цікава програма.
Під час осінніх канікул такі екскурсії проведуть і для інших слухачів ядерної школи. Об'єкти Рівненської АЕС відвідують сто п'ятдесят старшокласників закладів загальної середньої освіти Вараської, Володимирецької, Маневицької, Полицької та Рафалівської громад зони спостереження РАЕС. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.